На Львівщині внаслідок автозіткнення загинув водій «Ланоса». Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент «Золочів.НЕТ» з посиланням на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 грудня близько 15 години на автодорозі Львів-Тернопіль в межах села Словіта Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобіль ЗАЗ «Ланос» під керуванням 26-річного мешканця району та мікроавтобус «Рено Мастер», за кермом якого перебував житель Тернополя віком 28 років. Внаслідок наїзду водій легковика отримав травми, від яких помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області.